Друзі, хочу вам показати, що росте на голландських дачах. Дивіться, який ревінь шикарний. Бачите? Ось така садова герань, як розрослась. А то, по-моєму, вишня, мені писали, яка. Забула. Нагадайте мені, що то за вишня. Ось так садять капусточку під таку сітку. Мабуть, щоб білокрилка не нападала, чи пташки. Давайте з вами пройдемося по дачним вуличкам і подивимося, що ж росте. Зараз у нас липень. Ось такі туйки. Бачите, як плотно посаджені? Це як мої туйки смарагд. І підрізані ще. Ось отаким живим парканчиком. Бачите, канали пусті, немає водички. Вон які високі соняхи. Бачите, виростають тут. Капусточка, бурячок виростає. Ось такі гладіолуси гарнюні, гортензії гарно ростуть. Ось який гладіолус. Мальвочки. Вон так голландці люблять прикрашати свої будиночки. Таким прикольним фермером беззубим. Так, з'їв свої зуби на чомусь. А ось які сливки гарні, бачите? Які гарні сливочки ростуть. Ось такий гарненький садочок прибраний. І там як красиво. М-м-м. Бачите, як доглянуто. Смородина росте, але смородина не дуже гарно росте, наскільки я знаю. А тут он посаджена ціла плантація, це, по-моєму, аліуми. Або мишачі гіацинти. Ну, щось таке. Хтось любить квіти.
Тут трошки захаращено, але гортензія красива. Полуничка росте на голландських дачах. Квасоля дуже гарно росте на отаких от приспособах підвищених. Дуже гарно росте ожина. Виноград гарно росте. Бачите, які грони винограда. І взагалі така ось квасоля, бачите, як росте. І картопелька росте. І картопелька росте, люблять садити. Мальвочки ростуть. Високі грушки, яблучка. Це он верба така висока. Навіть бананові дерева ростуть. А тут, от бачите, кущики смородині посаджені як живий парканчик. Там он просто садок. Просто садок. Тут навіть такі ворота. Перший раз бачу. Плющем заросло все. Ось такі є паркани. Тин плетений. Плетений тин. Ось така, бачите, оригінальна арочка. І клематіс оплів її. Ось в таких колонках ми беремо водичку, коли в нас немає дощової. Ожина дуже гарно тут росте. У мене теж є. Ой, а дивіться, яка троянда. М-м, яка троянда. Гарнюща. Не знаю, як вона називається. Може, підкажете? Хто у нас такий знаток троянд пахне. Ой, яка вона ароматна. Дивіться, яке гарне квітіння троянди. Дивіться, а це, виявляється, туя. Як вона пострижена, як сосна. Вон, бачите, такі шишечки. А там годівничка. <laughs> Парнички полюбляють в Нідерландах робити. Ось там щось, мабуть, капусточка росте в таких парничках. Ось так, друзі, ми з вами прогулялися. А дивіться, як пострижений парканчик рівнесенько. М-м, краса.
Прогулялися з вами по вуличкам нашого кооперативу. Кому сподобалося, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. А он, дивіться, що ще росте. Ой, зараз ми з вами приблизимось. А ну, хто мені напише, що це таке росте? Сливи чи абрикоси? Ух ти! І так багато, гарний врожай. Напишіть, будь ласка, що це таке, сливки чи абрикоски? Ось які томатики вирощують на голландських дачах. Ось такі величенькі. Я теж вирощувала. Ось такі огірочки, чи це пригостили нас сусіди. Томати дуже смачні. Сусідка мені теж, ну, от бачите, такий сорт. Теж мені, мене пригостила. Мені посадила, сусідка теж мені посадила в теплиці помідорки. Ну, чекаю, ще зелені. <laughs> Щось там трошки позав'язувалось. Ось так, друзі. Ну, все, на цьому. Bye-bye, до нових відео. Чекаю вас на своєму каналі всіх.